З використанням такого інструменту, який.
Уже другий день поспіль в українській школі Афука свято, свято всього українського шкільництва Франції. Справа в тому, що ми говоримо про актуальні теми, ми знайомимося, ми ділимося досвідом, ми говоримо про майбутні проекти, ми говоримо про майбутню співпрацю.
А, супер.
Впродовж останніх двох років посольство працювало над можливістю введення вивчення української мови як другої іноземної у французьких коледжах та ліцеях. І ось є добра новина. Ми отримали бажаний результат. Наприкінці квітня міністр національної освіти Франції пані Елізабет Борн повідомила про рішення запустити пілотний проект з вивчення української мови як другої іноземної у французьких коледжах та ліцеях, починаючи з двадцять п'ятого року.
Для нас це дуже велика честь приймати цю конференцію на території нашої асоціації.
Унікальність наша ще й в тому, що ми, сам факт нашого існування, наша діяльність є на противагу великої історичної російської діяльності тут, що гріє нашу душу те, що нас стає більше, ми стаємо сильніші, ми стаємо відкритіші, ми не боїмося говорити про свої потреби. Ми, нас бачать влада Франції, нас підтримують, і тому це просто неймовірна радість сьогодні, і ми сподіваємося на такі майбутні зустрічі в подальшому.
Я вам дуже дякую за цю хвилину.